Сьогодні ми з болем і шаною згадуємо нашого односельчанина, випускника нашої школи, який віддав своє життя за свободу і незалежність України. Вже сорок днів, як його немає серед нас, але його подвиг назавжди залишиться у наших серцях. Його молоде життя було сповнене мрій, планів і прагнень. У стінах рідної школи він ріс, навчався, мріяв, ділився добром із друзями та однокласниками. Він був прикладом мужності, людяності та патріотизму. Коли ворог ступив на нашу землю, він без вагань став на її захист. Своєю відвагою і жертовністю він довів, що любов до батьківщини – це не просто слова, а вибір, заради якого готовий віддати найцінніше. Ми ніколи не забудемо його усмішки, щирого погляду та світлих спогадів про нього. Його ім'я буде вписане в історію нашої громади як символ незламності духу та вірності своїй землі. Нехай земля буде йому пухом, а вічна пам'ять – нашою даниною вдячності. Ми обіцяємо зберігати його світлий образ у серцях, шанувати його пам'ять і будувати ту Україну, за яку він віддав своє життя. Вічна слава герою! Герої не вмирають!